Військова агресія держави-терориста внесла зміни у багатьох сферах нашого життя. Торкнулася вона і такої делікатної теми, як стягнення аліментів. З одного боку, ті, хто розраховує та потребує ці кошти, опинилися у досить неприємному стані, але інша сторона, платники, також знаходяться у стані невизначення, яким чином держава врегульовує дане питання. Ви завжди можете нас підтримати підпискою, лайком, коментарем або репостом. Це дуже мотивує на створення нових відео та пошук інформації, яка буде необхідна і цікава. Ставте питання у коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь. Посилання на текст законодавчих актів в описі до відео. Деякі ситуації стосовно відкриття провадження по стягненню аліментів залежать від того, чи територія, на якій знаходиться боржник, зараз під окупацією. І якщо боржник знаходиться на тимчасово окупованій території чи на території, де проходять активні бойові дії, то провадження не відкривається, а заходи примусового стягнення не діють. Уявимо ситуацію, що людина залишилася на окупованих територіях, на рахунку є кошти, але вона не може через певні причини зробити платіж, то у такому випадку, поки територія не буде звільнена, то провадження не буде здійснено. Якщо у боржника є постанова про обмеження права на використання зброї, то зараз вона призупинена, тобто особа може користуватися мисливською зброєю чи зброєю для самозахисту. Боржники, у яких є накладений арешт на банківські рахунки, можуть ними користуватися у межах тринадцяти тисяч чотирьохсот гривень, а також сплачувати податки, збори без урахування такого арешту, але для цього треба визначити, який саме рахунок буде використаний для видаткових операцій. Що робити, якщо у людини є кілька виконавчих проваджень стосовно неї? Кількість виконавчих проваджень не впливає на розмір суми, якою може користуватися на визначеному рахунку особа. Також не впливає кількість проваджень. Для того, щоб зробити рахунок визначеним, людині треба звернутися до виконавчої служби або приватного виконавця, що наклав арешт, з заявою про визначення карткового рахунку у банку для здійснення видаткових операцій. Є один, але великий нюанс. Для громадян Російської Федерації це не працює. Не забувайте задавати свої питання по тій тематиці, яка вас цікавить. Можливо, у вас є питання, які ви соромитеся або не знаєте, як задати. Пишіть у коментарях, а ми розглянемо і зробимо цікаве відео або відповімо в коментарях. Військовий час не відмінив відповідальність за несплату аліментів. Сімейний кодекс дає можливість стягнення пені за просрочку у сплаті аліментів, а там один відсоток за день просрочки і може доходити до ста відсотків. Також є адміністративна та навіть кримінальна відповідальність, тому будьте уважні і сплачуйте аліменти вчасно. Не все можна списати на військовий час. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.